Всім привіт! З вами В'ячеслав, і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу вам розповісти всі деталі про оновлення десять три, які в нас вже є на даному етапі. Тому підпишись, будь ласка, на канал, якщо не підписаний, став вподобайку. Ну а ми зразу будемо починати, не будемо затягувати. І перше, що нас буде чекати в оновленні, це нова пі бі ар мапа El Alamein. Ну, мається на увазі нова мапа в пі бі ар якості. Мапа то сама стара. І я роблю вам зараз її екскурсію в такому пришвидшеному варіанті, і ви подивіться, як вона просто, ну, ну красиво, як же вона виглядає. Ви подивіться, це небо, ці гори і так далі, і тому подібне. Ну, я не знаю, ну, я кайфую просто. Дуже класно, пісочок такий, ух, ти що, ти що. Добре, давайте почнемо з П Т-позицій. О, дивіться, що я помітив. Е, їх тут розширили, і тепер, мені здається, тут є більше місця, і ви можете заїжджати на гору, і якщо вам потрібно, ви можете ховатися з Т Т-флангу. Цей у нас фланг, там, де будуть заїжджати СТшки, він у нас не прикритий, тому ось така у нас відмінність. Тепер дивимося, зробили тут ось таку теж яму, і, наприклад, якщо вам потрібно на Т Т буде охороняти, тобто приймати позиції, ви можете ставати від башти в тій горі, і, відповідно, ну, більше шансів, що по вам будуть не попадати, не пробивати, і ви зможете побільше накидати шкоду. Така сама у нас є яма і на іншому фланзі, як ми бачимо. Тобто е, танки, в яких є башта міцна, яку дуже складно пробити, відповідно, досить хороша позиція, я вважаю. Е, дзеркальна така ж сама яма стала і на іншому, на іншій П Т-позиції, на Т Т-фланзі, тобто ми теж зможемо тут робити всякі простріли. Зможемо, до речі, тут дзеркально вицілювати, якщо будуть світитися П Т САУ на інших флангах, тому майте це на увазі. Е, окей, їдемо далі, дивимось, що тут змінили і так далі. Чесно кажучи, прям супер якогось там різниці не відчув, але вони, як завжди, все в деталях. Мені здається, там трошечки поміняли будівлі, стало більше прострілів, якщо заїжджати, наприклад, з С Т-флангу, ну, коротше, якось так. Ось тут у нас при мінус десяти-одинадцяти КВНах на танках можна буде робити простріли. На Пантері у мене це не вийшло зробити, тому, коротше, така історія у нас. Їдемо далі, давайте я пришвидшу. Ось ми бачимо, що тут у нас ось така, мені здається, прибрали один вагон, але дивіться, туди проїхати не можна. Бачите, там стоїть така штука, що туди, ну, вже не приїдеш. І, ну, чесно кажучи, не знаю, чи можливо за те, що це в мене був такий танк, але я не зміг нормально з'їхати і робити шкоду. Мене завжди скидало вниз. Не знаю, можливо, це із-за того, що Пантери башта трошечки, ну, далеко і, ну, не знаю, коротше. Чому вийшло так? Е, дивіться, дивимось. Знову ж таки, бачите, я хотів робити простріл, і бац, ну, я тупо просто, ну, впав. Е, отут мені здалося, що більше якось стало прострілів. Мені здається, раніше ти не міг стріляти по П Т САУ, е, тому в цілому можна буде їх там звідти, звідти, е, ну, вицілювати. Мені так, повторюся, здалось. У всьо-, в іншому, ну, все перемальовано, будинки перемальовані, е, здається, більше зелені додали, більше якихось об'єктів. В цілому мені мапа, як вона перемальована, візуально, дуже сподобалось. Як вам? Напишіть в коментарях. І тепер давайте я вам покажу наостанок пасхалку. Стріляєте в оце віконечко не звичайними снарядами, а фугасами, і у нас вилітає ось така прикольна штука. Як вам? Знали про цю пасхалку чи ні? Пишіть в коментарях. Наскільки я знаю, вона в е, оновленні було, ну, до оновлення, вірніше, десять три було в іншому місці. Напишіть, е, хто знає де. Е, також, якщо стріляти потім повторно, навіть фугасами вже не вилітає ця пасхалочка. Повторюсь, напишіть, знали ви чи ні, напишіть, як вам ця мапа, чи тестили ви її, і, ну, мені візуально вона дуже подобається, як вона буде відіграватись в майбутньому, це ми вже дізнаємось пізніше. А ми з вами, хлопаки і дівчата, продовжуємо йти по оновленню, і це у нас І це у нас мітки. Тепер ми зможемо ставити мітки е, для союзників. І дивіться, е, яка у нас іде штука. Ви ставите, наприклад, мітку, на, ну, е, наводите прицілом і натискаєте на відповідну команду. І, тобто ви розумієте, що от союзнику там їдемо туди, там, чи не їдемо туди. Але ви можете, наприклад, іще додавати свою команду, тобто ви наводите приціл на союзника і кажете йому їдь туди, або, наприклад, не їдь туди. Це теж дуже важливо. Е, вказуєте точку, куди якби потрібно їхати, і, відповідно, потім кажете на союзника. До речі, ось так у нас буде виглядати звук, і коли вам будуть казати, куди вам їхати, ну, якби куди вам їхати, це вже вам вирішувати вам, але от така команда може бути. Багато хто скептично до цієї команди поставився, або, наприклад, ось вам кажуть, ні, не їдь туди, там засада, або там ще щось, да, і от такий ви звук будете е, чути в себе в навушниках. Не знаю, наскільки приживеться ця команда, ці команди. Мені здається, що це прикольно. Багато хто сказав, це будуть пілікати всі, кому попало, буде тільки заважати. Подивимось, знову ж таки, як це буде працювати насправді. А ми з вами, хлопаки і дівчата, тоді рухаємось. До речі, напишіть, як вам ця команда, як ви думаєте, будуть вони корисними, чи буде, як завжди, аби тільки союзниками попілікати всякими командами. Добре, їдемо далі. І далі у нас пі бі ар танки, нові пі бі ар танки, вірніше, нові моделі танків, які перевели в пі бі ар якість. Перший у нас це МЛешка. Дивимось на неї в легендарному камуфляжі. Чесно кажучи, коли його, коли він був не в пі бі ар якості, ну, камуфляж виглядав, ну, таке собі, не, взагалі не було видно, що там вогонь і так далі. Зараз камо, я не скажу, що став прям новим, ідеальним і так далі, але виглядає хоча б, ну, краще, ну, набагато краще, хоча б видно ось цей вогонь і так далі. Ось так він буде виглядати без камуфляжа, тобто, ну, класний, красивий танчик став в пі бі ар якості. Всі танчики, які переводять пі бі ар, ну, вони стають якби набагато красивішими. Добре, давайте тепер рухаємося далі. Нам, нас, нам ще перевели Т сто десять Е чотири, і він виглядає тепер трошечки по-іншому, його трошечки сплюснули, і командирська башта тепер стала е, менша. Ось так, дивіться, красиво виглядає в легендарному камуфляжі. Повторюсь, його начебто трошечки приплюснули. Ось так він буде виглядати без легендарного камо. В цілому класно, щось прикольне, е, щось красиве. До речі, далі я вам розповім, е, із-за того, що я перевели пі бі ар якість, е, він став, як на мене, трошечки картоннішим. Ось так буде виглядати стандарт B, його теж перевели в пі бі ар якість. Ну, тут, якщо чесно, я особливих відмінностей, ну, не помітив. І Пантеру сорок чотири теж перевели в пі бі ар, у неї теж, як виявляється, є легендарний камо. Ось так він буде виглядати в легендарному камо. Красиво, ну, мені здається, красиво. Е, тому... Тому що, дивимося, як він буде виглядати без легендарного камо, давайте я пришвидшу, і будемо вже переходити до наступної новини. А наступна наша новина, хлопаки і дівчата, це е, із-за того, що перевели в пі бі ар якість Т сто десять чотири, тепер ось так у нього буде виглядати е, броня. Мені здається, ен ел ді, це нижній лист, який ми зараз з вами бачимо, став більшим, він тепер картонніший. Е, напевно, командирську башту буде вицілити проблематичніше, тому що вона стала меншою, але, але, хлопаки і дівчата, дивіться, ну, це я вам показую, як він буде виглядати, тобто катки у нас будуть пробиватися, як і пробивались. Е, мені здається, Т сто десять чотири стане не настільки імбовим, тому що, дивіться, дивіться, що тепер є. Тобто його не нерфили, йому броню нічого не різали, але ми, ми бачимо, що у нас відкриваються щоки, І В Л Д. Е, на голдових снарядах в Т сто десять чотири завезли тепер кумулі. І ось така у нас тепер є броня на сто десять чотири. Мені здається, що цей пі бі ар йому, ну, був не на користь. Що ви скажете, пишіть в коментарях, е, цікаво буде почитати е, вашу думку стосовно цього, тому що, ну, для мене Т сто десять чотири був відкриттям, коли я його викачав. Досить класний танчик, прикольний, альфовий, броньований, е, з баштою, яка крутиться, але ось така, ось така у нього буде роль тепер. Добре, хлопки, дівчата, ми тепер переходимо до з вами на найголовнішого, напевно, один з найголовніших, я б сказав би, це нова гілка польських ес те, яка буде нас чекати в оновленні десять три. Зараз ви бачите на екрані, скільки вам потрібно буде прокачувати для того, щоб, ну, йти на наступний рівень. Тобто з п'ятого по шостого ось такі у нас нюанси, з шостого по сьомий ось така нам потрібно бути, стільки потрібно бути досвіду, з сьомого по восьмий оце стільки, тобто там уже будете натискати на паузу, будете дивитись, з восьмого по дев'ятий ось така, стільки досвіду, і з дев'ятого по десятий ось стільки. Щоб викачати всю гілку, вам потрібно один мільйон три тисячі досвіду. В цілому це, я б не сказав би, що це багато, це такий, ну, можна сказати, стандарт. Тобто це без всяких ваших знижок і без всяких там, ну, нюансів е, вільного досвіду там і так далі. Тобто ось стільки вам потрібно буде е, зробити, щоб викачати е, нову, нову гілку. Також давайте будемо, перейдемо до Т Т Х. Ось такі будуть Т Т Х. Зараз я вам увімкну це трошечки по-іншому, у іншому вікні, щоб вам було все видно. Ось таке було використане спорядження, амуніція, боєкомплект, обладнання, і ось такі ми отримуємо Т Т Х. Дивіться, тут я не буду загострювати вашу увагу. Напишіть, будь ласка, чи потрібно відео про огляд нової гілки польських ес те. Я на бета-тесті записав в цілому майже всю інформацію, яка вам потрібна для, для нього, але напишіть в коментарях, чи потрібно робити огляд. Я планував зробити його там, умовно кажучи, до того, як вийде ОНОВЛЕННЯ десять три, ну і випустити приблизно його в той же ж е, день. Тому давайте дивимось по Т Т Х. З шостого рівня у нас додається трошечки більше амуніції, як ми бачимо. Сьомий рівень у нас залишається те саме в плані амуніції, спорядження і так далі. Тобто Т Т Х ви можете бачити перед собою, як змінюється. А от з восьмого, з восьмого рівня у нас уже в спорядженні додається сердечник, додається сердечник і, і там далі в амуніції я теж покажу, що нам додається. Тобто дивимося Т Т Х, ось восьмий рівень, дев'ятий рівень, зрозуміло, що теж, теж є спорядження. Тут амуніція вже, ну, додається теж інша. Я вам е, покажу. Тобто з дев'ятого рівня вже і міняється і сама амуніція. Я вам її пізніше зараз покажу. Е, і ось у нас є, виходить, десятий рівень, е, спорядження, амуніція в цілому така сама, як і в дев'ятого рівня, але в спорядженні є теж нюанс. Зараз я вам його покажу. Тобто зараз ми просто з вами дивимося Т Т Х з таким спорядженням, обладнанням, яким, яке ми е, з вами маємо на екрані. Е, дивимось далі. І ось у нас, виходить, є е, по амуніції. Да? В амуніції додаються у нас іще порох, тобто ви можете ставити. Тобто це у нас виходить з дев'ятого рівня, да, получається, чи це восьмий зараз, секундочку. Да, це з восьмого рівня в амуніцію можна ставити порох додатково. З дев'ятого рівня ви можете ставити масло, два види, здається, і той, той же самий порох. В десятому рівні в спорядженні ви вже можете ставити калібровку е, снарядів. Чесно кажучи, я не зрозумів, навіщо вона потрібна. Мені здається, краще ставити адреналін, е, але кожен для себе сам обере, що йому потрібно. Ну, така є функція, калібровані снаряди. Мені здається, краще ставити сердечник і адреналін. Тобто ви зможете з сердечником, ну, видати найбільшу, ну, більшу кількість шкоди. Але, повторюсь, ті всі нюанси я вам розповім, якщо ви хочете, в огляди про нову, нову з вами е, гілку.
І е, стосовно амуніції на десятому рівні, така як і на дев'ятому, е, додали масло і той же самий порох. Той же самий порох. Ось така у нас історія стосовно польських С Т. Показав все, що на даному етапі є, але, повторюсь, стосовно е, відео, відео, якщо хочете, зроблю стосовно по самому, по самій гілці, да, польських С Т. Тому пишіть обов'язково в коментарях. Добре, далі ми переходимо, хлопаки і дівчата, з вами до нового інтерфейсу взводів. Ось так він буде виглядати, коли ви кидаєте запит на взвод своєму союзнику, або, ну, вірніше, своєму майбутньому взводному, да, вас перекидає в ось такий ангар. Вірніше, з ангару перекидає на вулицю. Або, наприклад, вам хтось кидає взвод, вас просто потім і ви приймаєте, перекидає сюди на вулицю. Ось так він тепер буде виглядати. Мені здається, досить прикольно, досить класно. Мені подобається. Ви можете бачити тут танки, які обрали ви, які обрав ваш взводний. І коли ви міняєте танки, вам і вашому взводному буде мінятись. Навіть якщо ви будете міняти камуфляжі, як навіть якщо ви будете в стоковому вигляді, да, там на танку, це все буде відображатись. Ви можете обирати, той, хто запросив взвод, може обирати, в якому бою йти, можна вийти з клану. Також можна вийти, якби така, бачите, будиночок, можна натиснути туди, і, тобто, це, я так розумію, це зроблено для того, щоб не було міскліку, тому що є там деякі нюанси, я вам про нього розкажу. Е, е, наприклад, якщо ви обоє обираєте готовий, то, ну, ви зрозумієте. Ось бачите, і ви тепер, ну, якби, не можете місклікнути, тобто натиснути готово. Я не зрозумів, для чого цей будиночок потрібен, напевно, для цього і потрібен. Е, ну, тобто, зразу ваші танки будуть внизу списку, і ви можете їх обирати. І е, новий нюанс, коли вас ваш натискає готово, бачите, він світиться зеленим. Також ви можете подивитися його профіль, можете додати до друзів і е, можете написати, ну, коли натискаєте, написати йому в чат. І коли ви натискаєте готовий, у вас іде відлік п'ять хвилин, і вас після цих п'ять хвилин, п'ять секунд, і вас від, відкидає на, ну, в бій. Тобто не потрібно там натискати, да, і вас там бах, і вже, ну, там буде відправляти в бій. Тому оцей будиночок, напевно, і потрібен для того, що якщо вдруг хтось, ну, якщо ви натиснули готовий, е, вірніше, якщо ви можете натиснути, місклікнути, да, і натиснути готовий, то вас зразу відправляє п'ять секунд і в бій. Тому це теж е, майте, майте на увазі. Ось такий у нас новий інтерфейс взводу. Е, Напишіть, як він вам подобається чи ні. Мені здається, що це прикольно, це щось новеньке, це круто. Е, Незрозуміло, чи буде третій взводний. Напишіть, чи хочете ви його, чи ні. Е, Цікаво буде почитати вашу думку. Тому будемо, напевно, переходити далі. І ми переходимо з вами, хлопаки і дівчата, до най-най-най, напевно, все ж таки такого, який ух, збудоражив інтернет. Це ребаланс. Ребаланс десятих гілок. І, до речі, цей ребаланс захопить не тільки десяті рівні, в деяких випадках, наприклад, якщо в десятці забираються якісь спорядження, то там чи амуніцію, вона буде прибрана із, ну, там, наприклад, дев'ятого рівня, де вона була також. Тому майте це на увазі. Дивіться, я вам зараз про е, сам ребаланс не буду нічого розповідати, я вам зараз просто його покажу, якщо ви вдруг його не бачили. В цілому всю цю інформацію ми викладаємо в нашому телеграмі та діскорді, е, тому підписуйтесь на наш телеграм, на наш діскорд-сервер, ми публікуємо тут актуальні і оперативно новини по бліцу. Е, також, коли там виходять стріми, коли відео, до речі, стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, тому буду радий вас бачити. Кожного стріму ми розігруємо щось цікавеньке, у нас є розіграші, е, також стрімлю я на твічі і на Трово. Всі е, цікаві посилання є у нас в описі під стрім, під, під цим відео, вірніше не стрімом, я просто звик говорити стріми. Тому, кому цікаво, заходьте, долучайтесь. Е, зараз я вам, до речі, показую ребаланс гілки, е, радянської гілки. Ну, далі ви там бачили, да?
Я зараз вам про сам ребаланс, що я про стосовно про цього думаю, я вам розповідати не буду. Я, я зараз вам просто розповідаю, що в нас буде в оновленні десять три. А якщо ви хочете, щоб я записав інше відео, наприклад, якщо ви хочете, щоб я записав е, відео по тому ж самому ребалансу, що я стосовно цього думаю, які будуть танки кайфові в цьому оновленні, які потрібно качати, а які навпаки не потрібно качати, пишіть це все в коментарях. Чим буде більше, чим буде більше таких коментарів, я зрозумію, що вам це цікаво, і я, відповідно, буду швидше і якісніше це все старатися готувати. Тому, повторюсь, я вам просто показую, що у нас буде в оновленні десять три по ребалансу. Якщо ви хочете детально це все почитати, можете зайти до нас в телеграм-канал, Discord-сервер. Е, ну і я це все на майбутнє, так як я пишу другий раз в такому форматі з відео, я підготуюсь на майбутнє краще, тому що, бачите, ось із-за того, що в мене е, веб-камера, да, перекриває деяку інформацію, то ви дещо тут не бачите. Тому я вам отак на, на певний період часу показую, щоб ви могли е, дочитати, дочитати інформацію, яку ви, е, яку я вам показую. Тому, хлопаки і дівчата, у нас ось така інформація про оновлення десять три. Я на двадцять хвилин вам наговорив. Е, стараюсь говорити максимально швидко, максимально, щоб це не затягувати по часу. Тому, повторюсь, ставте подобайки, напишіть коментар, заходьте на стріми, буду радий вас бачити, підписуйтесь, хто не підписаний. Також далі, що у нас є. Дивіться, дата ймовірного оновлення. Це моє таке спостереження, я так думаю, офіційної інформації поки що немає. Я думаю, що воно буде двадцять сьомого числа, тобто двадцять сьомого вересня буде це оновлення. Є ще можливість, що воно вийде двадцятого числа, але я схиляюся все ж таки до двадцять сьомого. Дата початку нового сезону Ретротопії, чи як він буде називатись, перше жовтня. Майте на увазі, там теж ми будемо там фармити всякі прикольдеси, будуть івенти і так далі. І ще така цікава інформація є, що Кобра, Кобра, танчик колекційний, здається, дев'ятого рівня, якщо не помиляюсь, буде в кінці вересня. Я думаю, що він буде після оновлення десять три, двадцять дев'ятого числа, але є інформація, що він буде на тиждень раніше. Ну, як є інформація, є інсайди певні, але моя особиста думка, що він буде двадцять дев'ятого числа, тобто, ну, після оновлення він зразу буде. Все. На сьогодні, на сьогодні, на даному етапі, все, все, що я вам хотів розповісти. Дякую, що ви дивились. Пишіть, як вам формат ось таких е, відео. Як вам формат таких відео, отакий огляд в реальному часі, в лайві, тому що раніше я записував сценарій, розповідав е, і так далі, і тому подібне. Тому буду закінчувати, не буду затягувати відео. Дякую, що ви дивились, дякую, що ви були. Не забудьте написати зворотній зв'язок по тому, що я вам розповів. Дякую, що ви дивились. Я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.